І так, до нас звернулася Оксана К., яка запитує, як стягнути аліменти з колишнього чоловіка, якщо він ніде не працює. Оксана К., якщо ви наразі з нами, то ця відповідь буде для вас і для всіх інших, кого цікавить тема аліментів. Перш ніж е, я розповім процедуру, яким чином можна вирішити це питання, е, вважаю за необхідне узгодити з вами певний понятійний апарат, щоб ми найкраще розуміли один одного. Дивіться, перш за все, діюче законодавство передбачає прямий обов'язок батьків догляд, здійснювати догляд та утримання своїх дітей до досягнення ними повноліття. Батьки можуть здійснювати таке утримання на добровільній основі, тобто, якщо мають можливість, або шляхом вирішення цього питання на договірній основі, так називаємо договір про, спра... про сплату аліментів. Такий договір укладається обов'язково в нотаріальній формі, завіряється у нотаріуса, сторони вирішують питання щодо порядку, розміру аліментів, можливо, якихось додаткових витрат на дитину. І е, нотаріус засвідчує цей договір, особи виконують, якщо відсутнє належне виконання, о, е, той батько чи та матір, на користь якої були присуджені, не присуджені, перепрошую, а призначені договірним способом. Для того, щоб поставити перед судом дане питання, необхідно подати до суду позовну заяву. І одразу маю сказати, що відсутність офіційних доходів у вашого колишнього чоловіка не є підставою для звільнення його від обов'язку сплачувати аліменти. А можливо, лише дають е, такі підстави певні пільги при визначенні розміру аліментів, які е, суд буде з нього стягнувати. Взагалі, в ході судового процесу суд досліджує питання щодо розміру аліментів, виходячи з е, певного комплексного підходу. Він визначає ряд обставин, які стосуються безпосередньо потенційного платника аліментів. Так, це стан здоров'я дитини та матеріальне становище дитини. Безпосередньо стан здоров'я та матеріальне становище потенційного платника аліментів. Наявність у потенційного платника аліментів певних прав власності, користування чи розпорядження рухомим, рухомим чи нерухомим майном. Можливо, вирішують питання щодо наявності у них у нього певних грошових заощаджень, прав на об'єкти інтелектуальної власності та, можливо, корпоративних прав. Досить часто буває, що аліментів є засновниками підприємств, товариств і так далі. А також вирішує інші питання, які мають значення для того, для того, щоб визначити, наскільки заявлений розмір аліментів є обґрунтований і є достатнім безпосередньо для належного утримання дитини. Законодавство передбачає два критерії аліментів. Перше, це критерія розміру, мається на увазі аліментів, це мінімально гарантований розмір. Це в будь-якому випадку суд назначить цей розмір. Незалежно, є доходи, є майно. А цей а, мінімально гарантований розмір аліментів, він а, визначається як п'ятдесят відсотків від а, розміру, а, прожиткового розміру на одну дитину відповідного віку. І, відповідно, є мінімальний рекомендований от, розмір. Мінімально рекомендований розмір, він визначається як сам, скажімо так, як сам прожитковий мінімум для конкретної дитини відповідного віку. Що ще має значення для того, щоб рухатись далі відносно цього питання? Це яким чином назначаються аліменти, в якій формі. Так от, аліменти можуть визначатися у твердій грошовій формі і від частки офіційного доходу чи заробітку потенційного платника податків. В даному випадку, що ж таке офіційний заробіток чи дохід? Це всі виплати, які отримує безпосередньо платник аліментів. Досить часто звертаються військовослужбовці з питанням, чи можуть, чи можуть з них отримувати платежі у вигляді аліментів у зв'язку з, з тим, що вони отримують додаткову винагороду у розмірі ста тисяч чи тридцяти тисяч, якщо, якщо вони перебували у зоні бойових дій. Взагалі так, оскільки це буде вважатися офіційним доходом платника аліментів. І ось так. У нас а, виникає питання, що робити, якщо а, платник аліментів <clears throat> офіційно ніде не працює.
Або, можливо, він знаходиться на обліку у центрі зайнятості та отримує відповідні виплати. Перш за все, це звертатися до суду, отримувати рішення, йти до виконавця державного, щоб той відкривав виконавче провадження та інформував про те, що платник, в даному випадку ваш колишній чоловік, зобов'язаний сплачувати відповідно до виконавчого провадження. Після чого надається йому час самостійно здійснювати на добровольних основі, якщо ні, у нього формується заборгованість. І тут починається саме цікаве, адже наявність заборгованості у розмірі, яка сумарно становить платежів, скажімо так, за три місяці — чотири місяці, досить активно розв'язує руки виконавцям, адже у виконавців з'являється право безпосередньо вносити таких осіб до реєстру боржників за аліментами і вчиняти ряд виконавчих примусових дій, в частності відносно рухомого, нерухомого майна, яке може вилучатися, реалізовуватися на публічних торгах та безпосередньо використовуватися для погашення заборгованості за, по аліментам. Наступним кроком, який може використовувати виконавець, це внесення певних обмежувальних заходів, заборона виїзду, заборона керування транспортними засобами, заборона використання вогнепальної зброї та скасування права на полювання. Якщо всі ці механізми неможливо застосувати у вашому випадку, оскільки ми зараз говоримо про ситуацію, не володіючи в деталях всієї інфор-, всією інформацією, я пропоную вам розглянути інший варіант вирішення ситуації. Все ж таки спробувати знайти конструктивний діалог з колишнім чоловіком. Якщо він не має наміру сплачувати та утримувати свою дитину, ставити питання про те, що він передав на користь дитини нерухомість. А це може бути як житлова квартира, чи житловий будинок, чи земля, чи будь-яка нерухомість. Це передається на підставі нотаріального договору, виключно з підстав дозволу органу опіки і піклування. Його вигодою буде те, що він буде звільнений від обов'язку сплачувати, сплачувати аліменти. Це те, що в даній ситуації можна конструктивно використовувати як механізм впливу на осіб, які не бажають виконувати свої обов'язки, які передбачені сімейним кодексом.